Друзі, всім добрий день. Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати вас на нашому YouTube каналі, на нашому господарстві. Разом з тим черговий робочий деньок чекає на нас попереду. Друзі, тисніть вподобаєчку, підтримайте нас, ну і побігли працювати. Сьогодні наш робочий деньок почався дещо раніше, незважаючи на те, що сьогодні субота, тому що якраз от субота суботою, а планів сьогодні дуже і дуже багато. Перші пішли. Дорвалися вони, як і завжди, до смачненької поживної травички. Буквально півгодинки вони в мене будуть знаходитися тут, а поки ми разом з вами попрацюємо з іншими нашими мешканцями, ну а потім уже заженемо їх на постійне місце дислокації, туди в садок, там, де вони будуть у нас у безпеці, ну і не будуть лазити і вилазити із двору. Ну. Давайте, то не ваше. Ідіть кушать. Що у нас твориться? Знову картопляний шабаш. Вчора спілкувався з одним із моїх підписників. До речі, великий тобі привіт, Міша, у Житомирську область. Так от, телефонує він мені, говорить: Саньок, надивилися твоїх відосиків, мотивуючих, позитивних. Ну і разом з татом вирішили спробувати першу партію відгодівельки. Каже, можна з тобою трішечки поспілкуватися, проконсультуватися, що його, як його краще зробити. Не відпочиваєш, може, якщо відпочиваєш, виділи нам декілька хвилинок, так говорю йому, ну, зараз відпочиваю з вилами в руках, трішечки пізніше буду відпочивати із мотокосою в руках, але тим не менше, якби для людей, які звертаються, завжди знаходимо вільні хвилинки, ну, тому що це така справа, в якій відмовляти ніколи, ніколи не можемо. І в разі, якщо у нас є компетенція дати ту чи іншу пораду, з превеликим задоволенням це робимо. Дивіться, який красунчик до нас прилетів. Ай, красунчик. У нього із татом є декілька паїв, там величезна кількість, ну як не величезна кількість, достатня кількість городів засіяна зерновими, ну і Як і у багатьох у нинішній час, доволі таки проблемно із реалізацією цього зерна, і вирішив він із татом запустити відгодівельний процес для того, щоб утилізувати і разом з тим зазор цей трішечки збільшувати у вигляді прибутку. Так от постає питання, каже: Саньок, що його робить, як його робить? Поїздили з татом по ринках, поросята начебто дуже дорогі, дивимося на таку от нижню і середню цінову політику, що його купляти щось із цієї цінової політики, із цих от поросяток. Так от говорю, як би я робив на твоєму місці. В будь-якому випадку зернова група у тебе є, по собівартості вона трішечки, трішечки буде дешевша, навіть якщо купляти її у когось. Значить, кормову базу ми відкидаємо, вона у нас присутня, там певні компоненти у виді білка і мікро-макроелементів доведеться, звичайно, придбати, але тим не менш основа основ, наповнювач так називаємий, у вас є. Ну, а у оцій всій піраміді, в яку ви хочете зануритись, поросятко якраз з'являється вершиною і самим-самим головним. Як говорить мій тато, гарне нормальне порося, воно буде рости, можливо, не так гарно і не з такими гарними темпами, як на збалансованому комбікормі, але навіть на посередньому комбікормі гарне порося буде рости. А ішак, що б ти йому не давав, як би ти його не годував, все одно рости воно не буде. Тому і на варіанті Міші, на варіанті моєму підписнику, я б порадив абсолютно не звертати увагу на оту от найнижчу цінову політику, найменших поросяток, бухенвальдиків, животастих, кучерявих, ні в якому разі, тому що проллєш дуже-дуже багато сліз, можна так сказати, втратиш і або придбаєш дуже багато сивого волосся і раз і назавжди забудеш про цю от галузь як свиноводство. Я би рухався по шляху найменшого спротиву, це або свинокомплекс і уже дорощені поросятка там вагою 20-25 кг, з якими ну, зачасту найменша кількість проблем, або ж шукати людей, які більш професійно займаються свиноводством, якби дбають про генетику, дбають про поросяток, і у таких от людей купувати поросяток. Ну, а все інше поступово з досвідом буде приходити, але на поросятках, на початкових стадіях, якщо ви бажаєте зайнятися свиноводством, ніколи не економити, тому що скупий платить двічі. Там і дуже погані темпи росту будуть, можуть виникати різного роду проблеми із болячками. Також ці поросятка можуть бути уже безпосередньо в момент придбання із певними хронічними проблемами. Ну, ішак, він і в Африці ішак. Ви також обов'язково напишіть в коментарях свою думку, своє бачення з приводу того, що я сказав. Поділіться дільною порадою для Людей, які тільки бажають робити оці от перші починання у свиноводстві, тому що мене дивляться дуже багато людей, які не один рік займаються свиноводством, вирощуванням свинок, так що я думаю, багатьом із вас буде що сказати, поділитися якимись цінними порадами. Ну а для початківців це реально дуже і дуже важливо. Так, картошечку залопали, всі довольні, всі щасливі, але єдине, от що я також помічаю, що з моменту, як вони почали дубасить картошечку, трішечки менше вони почали звертати увагу на комбікорм. Ну, в принципі, воно то і зрозуміло, тому що картошка, вона доволі ситна і доволі поживна, ну, але тим не менше годувати і згодовувати її потрібно, тому що у нас точніше, її ще дуже і дуже багато, а викидати її реально шкода, нехай краще таким чином піде на користь. Хрячка нашого, я думаю, вже на наступній неділі ми обов'язково відділимо у ту загороду, яку ми йому виділяємо, тому що він доволі такий норовистенький робиться, якраз от через 2 недільки йому буде 4 місяці уже, і поступово його потрібно відділяти для того, щоб він не їздив на наших свинках. Ну і безпосередньо там він буде знаходитися у безпосередній близькості до наших свинок і глобально всі оті от функції і свою роль він безпосередньо буде виконувати. Якраз от він і оця от свинка із двома бірочками, це найстарші, грубо говорячи, поросятка із одного виводу. Ці три свинки, вони із іншого виводка, вони на 3 недільки менші. Ну і ці дві свинки, вони взагалі найменші, відділені вони у мене в окрему загороду, вони там у мене, в принципі, зараз знаходяться на постійній основі. Разом з тим, товариство, до нашої постійної рубрики, яку ми разом з вами піднімаємо, обговорюємо щовихідних, цінова політика відгодівельних поросяток і цінова політика на маленьких поросяток. Маленьких поросяток, як і завжди, цінову політику на маленьких поросяток, як і завжди, ми обговоримо завтра, тому що безпосередньо завтра у нас відбувається ринок купля-продажу цих от маленьких поросяток. Ну а що стосується цінової політики на відгодівельних поросяток, то безпосередньо зараз, неділя від неділі, але цінова політика поступово падає униз. Значить, безпосередньо на сьогоднішній день ціна на комплексах незмінна, ну і ціна в діапазоні 83 гривні. Ну а що стосується цінової політики на поросят у приватному секторі, у людей, які займаються вирощуванням цих от поросяток, то тут цінова політика за дві останні недільки обвалилася майже на 3 гривні і сягає порядка 75-77 гривень, дорожче нічого ви не продасте. Разом з тим, цінова політика на сало, на м'ясо на одному ж і тому самому рівні Коливається, знаю це не по слухах. Моя двоюродна сестра займається реалізацією цих от свинок, яких вона купує, ну, але вона купує безпосередньо на свинокомплексі, у людей вона старається не брати. Все це через те, що здебільшого більшість свинок у приватному секторі вони сального направлення, ну а сало у нас зараз у Конотопському районі, в Сумській області, майже не почим. Там 60, 70, 80 гривень це сало на, ну, іноді навіть 100 буває, але це дуже і дуже рідко, і сало беруть дуже і дуже слабенько. Що стосується цінової політики на м'ясо, то це 165-190 гривень, в залежності від того, де ти продаєш, тому що точок, де у нас реалізовується свинопродукція, дуже-дуже багато. Це і м'ясні павільйони, і ринки, хтось із багажників продає, тому, ну, цінова політика коливається. Так що обов'язково, будь ласка, напишіть цінову політику на відгодівлю у ваших районах, регіонах. Ціну на оцю ж саму відгодівлю буде дуже-дуже цікаво почитати, подивитися якби на ситуацію, яка складається. Можливо, це тільки в нас таке от кіно відбувається, а можливо, оця от тенденція до зниження ціни на відгодівлю спостерігається і в інших районах і регіонах. Швиденько забабахав комбікормик, безпосередньо отакий от помол нашого комбікорму. Зараз додаємо трішечки більше кукурузки у комбікорм. Зараз швиденько наберу водички, тому що сьогодні написали, що можливе відключення світла, і рухаємося далі. З кожним днем, але поступово стараюся менше виганяти їх за територію нашої фазенди, але разом з тим в цьому році виглядає наша територія просто шикарно. Вичесують і вибривають вони все більш, аніж на то я розраховував, тому що в тому році, якраз от у травні привіз я наших овечок перших, і трава була вже тут, ну, сантиметрів, наверное, 15-17, у дворі було все заросше, страх. А в цьому році, як ви бачите, зробили вони просто газон максимально ідеальним. Єдине, що вчора, от коли займався косінням трави на дворі, то пообкошував попід заборами, крапиву взагалі не їдять. В тому році вони її під'їдали, ну а можливо через те, що трави їм в цьому році більш ніж достатньо і предостатньо, на крапиву якось вони не дуже із превеликим задоволенням дивляться. Он єдине, що там кущі у дровах позалишалися, але то нічого страшного.
Поставте нашим кучеряшкам лайк. Єдине, що нам безпосередньо із господарства залишається обслужити наших кроликів. Зараз насипаємо їм комбікорм, сінце, водичку і рухаємося далі уже по своїх, я би так сказав, на сьогодні більш важливіших справах. Так що, товариство, всім, як і завжди, хочу подякувати, що ви були з нами до кінця. Друзі, дякую за вподобаєчки, дякую за коментарі. Для мене це дуже і дуже важливо. З вами, якщо все буде добре, побачимося обов'язково завтра. До зустрічі, всім гарного дня, бережіть себе.